Війна закінчиться в останньому кварталі двадцять п'ятого року. Ем ве еф відновив базовий прогноз. У червні у базовому сценарії прогнозували завершення бойових дій наприкінці двадцять четвертого року. Закінчення бойових дій у нашій з вами країні. Кінець двадцять четвертого року, двадцять п'ятий рік, двадцять шостий рік. Так. А, кінець цього року, він нас ще з вами дуже сильно здивує, от прям дуже сильно. І втрутиться, а, як то кажуть, доля або Божий якийсь промінчик, але ситуація зміниться, ну прям докорінно. А, значить, двадцять п'ятий рік. А, українці на території України ще потерпають від бойових дій. двадцять шостий рік. А, почалося, хто чужий, хто свій, хто... Це прям внутрішня кухня, це не про бойові дії, двадцять шостий рік, це про напруження в плані прийнятих законів або ну да, прийнятих законів і правил в плані хто свій, хто чужий, будуть прийняті якісь закони про тих, хто поїхав, хто може повернутися, хто не може. Тобто там такі внутрішні розбірки. Чекаємо кінець цього року, і що ж це за такий а, божий промінчик і а, зміни, які нас з вами чекають. Карта колесо долі, вона не відкриває, які саме зміни, але вона каже, що все буде як у тій, знаєте, стиральці, яка працює, у центрифугі, яка крутиться, і просто жодна людина не може на це вплинути. Ну, подивимось. Так, далі. Оновлений меморандум із ем ве еф передбачає поступове підвищення комунальних тарифів, егей, у тому числі під час війни.
Нічого дивного. Україна допускає поступове підвищення. Україна допускає. Чуєте? До чого тут Україна? А, значить, поступове підвищення комунальних тарифів у листі до керівництва ем ве еф в очікуванні прямої бюджетної підтримки нашої енергетики. Наразі діє мораторій на підвищення тарифів на газ, гарячу воду та опалення, яке вже підвищувалося, да? Що не стосується електроенергії та холодної води. Так, підвищення, значить, Україна допускає, да? Угу. Підвищення комунальних тарифів в Україні надалі. Е, да, е, найбагатші люди у нас живуть в Україні, на думку наших можновладців, бо оця, оце корито, до якого вони прильнули, ці самі можновладці, воно, значить, ну, з такою, знаєте, бездонною просто діркою на дні. І туди будуть не тільки кошти наших партнерів щезати, а і ще все, що наша держава придумає з точки зору підвищення тарифів. Супер класно, дуже вигідно, що, дуже вигідно, що є війна, як не дивно. І підвищення тарифів – це така прям дорівнює-дорівнює. Так, на Кубі настав комунізм. Енергосистема впала, в країні тотальний блекаут. Люди вийшли на вулицю стукати у кастрюлі та сковорідки. Ой, що там на Кубі відбувається, нам дуже цікаво. У нас своїх проблем нема. Що там на Кубі? Що там на Кубі? Як казала моя бабця, не бачили вони шмаленого вовка. Ось що там відбувається на Кубі. Боротьба лінивих з лінивими, отак я хочу сказати. Домовляться на Кубі. Так, у Тбілісі за шість днів до парламентських виборів люди вийшли на масштабну акцію «Грузія обирає Євросоюз». Тим часом у прорашистській партії «Сила народу» заявили, що організатором маршу є нібито Тбілісі Прайд. А, значить, давайте так, шлях Грузії, яким він буде надалі з Євросоюзом, з Рашкою.
Е, Грузія молодці. Вони рано чи пізно покажуть рашистам своє все ставлення до них і пошлють їх вслід за руським кораблем. Так що, дай Боже. Далі, керівник Полтавського БЕП Олег Пахніц задекларував шість з половиною мільйонів доларів, шість з половиною мільйонів доларів готівкою, елітний автопарк і навіть літак з човном. Бачите, киця. Його родина володіє близько тридцятьма земельними ділянками загальною площею майже один мільйон метрів квадратних. У власності також мають двадцять п'ять авто, двадцять п'ять авто. В Збройних силах у всіх, ну, всі забезпечені зараз автівками. Сука, як вас земля носить? двадцять п'ять авто, човен і одномоторний літак Саката або Сасата, чого ми і бажаємо пану Олегу на майбутнє. Ой, всім же ж відомо, да, що ці літаки, вони ненадійні, тим паче, коли прокляті українським народом. Нема тут чого дивитися. Далі поїхали. Президент Зеленський призначив засідання ер ен бе о через інформацію про інвалідність <laughs> п'ятдесят прокурорів на Хмельниччині. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається МСЕК а, та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористалися своїми зв'язка, зв'язками із МСЕК. Значить, я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім ес бе у, де бе ер, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Погнали! Жорсткі рішення для інвалідів, для суддів, інвалідів і генпрокурорів, да, прокурорів. Якими будуть ці рішення жорсткі? триста гривень донат, дякую, молодці. Mm. Да, будуть е, такі показові історії, знайдуть самих старих і самих кволих, відрубають їм шлях до втечі і е, заберуть у них Ну, розкуркулять, якщо так. Чому показові історії? Тому що дуже е, це нагадує саме такі історії і будуть надіятися, що це все вщухне. Ну, мов, типу, ось вони йдуть по центральній площі, і народ плюється в них, кидає каміння, і всі про все забули. Да. Далі. Так, в Київ прибув міністр оборони Штатів Ллойд Остін. Значить, після його візиту, які для нас зміни, результати, події, з чим приїхав до нас Остін? З однієї сторони це допомога, з іншої сторони це погрози і ультиматум щодо зміни володаря. Це людина при владі або це навіть якась ціла структура. Слідкуємо і дивимося, що буде далі.